Чи можна, чи не можна довіряти інформації, яка вказана безпосередньо в лоті аукціону? Да? Чи треба, чи не треба брати Carfax навіть на невеличких пробігах? Треба чи не треба довіряти власній інтуїції та власному досвіду? З усім цим будемо сьогодні з вами розбиратися на конкретному прикладі. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами чергове відео із циклу, присвяченого і відповідям на ваші питання, і інформація, яка присвячена тому, щоб навчити вас, куди дивитися, на що дивитися, на що звертати увагу, щоб не потрапити у халепу. Ну що ж, починаємо. Усі це відео, ці інформаційне відео, пізнавальне відео, може бути комусь навчальне відео, да, вони всі повністю 100% основані на реальних кейсах, на реальних випадках, на реальних лотах, на реальному досвіді. І так, на чому ж засновано сьогоднішнє наше з вами відео? Засновано воно на тому, що ми шукаємо зараз нашому замовнику декілька варіантів автівок, і одна із них свіженький X5 гібридний. Все добре, все чудово. Знаходимо йому черговий лот. Лот замовнику дуже-дуже сподобався. Це 23-й модельний рік, X5 гібрид, автівка майже ціла, пошкодження вказані як вандалізм. І при цьому ми, в принципі, пошкоджень по самому авто начебто і не бачимо. Тобто автівка ціла, ніде нічого не розбита, не розтрощена, биткою не побита, салон ножицями не порізаний, все начебто на місці. Можу сказати знов таки, із власного досвіду, з досвіду багатьох колег по цеху, як то кажуть, да, швидше за все ми у цьому випадку мали справу з класичним угоном. До речі, трохи забігаємо наперед, у Carfax нічого взагалі на цю тему не означено. Вандалізм і вандалізм. Ну, добре, йдемо далі. Підкреслю ще раз, автівка 23-го року, вказаного в лоті, і пробіг в лоті вказан 2072 мілі. Угу. Ну, взагалі чудово. Замовник так загорівся, що майже ціла автівка по вимогам те, що йому потрібно було, пробіг взагалі смішний, все чудово, беремо і ставимо ось от такий бюджет, ось от таку ставку. Добре, але ми кажемо замовнику, шановний, давайте ми все ж таки більше її перевіримо. От щось тут не те, от трішечки воно якось не так. Ну не може бути. Нехай після угону все, ну автівці 2 роки заявлене по лоту. До речі, шильдика ми не бачимо, лише він, тобто теж буде питання, ми зараз до цього теж повернемось.
І лише 2072 мілі. Ну добре, якщо автівку продали і невдовзі вкрали, то швидше за все її в Штатах розібрали на запчастини, як у більшості випадків. Да? І 2 роки вона б ніде не стояла. Якось воно незрозуміло. Якщо її вкрали відносно нещодавно, і чому вона тоді за 2 роки проїхала 2072 мілі? Ну якось одно з іншим не стикується. Беремо звіт Carfax. Звіт дуже коротенький, інформації там небагато, але те, що ми з нього витащили, що, по-перше, як ми і попереджали замовника, автівка виявилась 22-м чистим роком. Тобто вона десь, якщо не помиляюся, жовтень 2022 року вона випуску. Ну, то не смертельно, замовника це якраз взагалі не лякало. Але по тому ж звіту Carfax вказано, що на лютий 23-го в неї пробіг 10 тисяч 70, а ну пробачте, 970, да, 10 тисяч 970 міль. Трохи подивився на замітку. На момент лютого 23-го року 10 тисяч 970 міль пробігу. А як так? Лютий 23-го 10 970, а на травень 25-го 2072. Ну, якось одно з одним, ну зовсім ніяк не збігається. Да? І тобто, що в нас може бути у цьому випадку? У цьому випадку може бути лише дві речі. Перше, що безпосередньо на ну, давайте три, допустимо, три речі. Перше, що на звіті Carfax, коли ставили відмітку за 23 рік, і теж чомусь цікаво, що після цього пробігу немає, не вказано. За 2 роки не обслуговувань не вказано, нічого, взагалі відомості немає по цьому випадку. То була допущена якась помилка і вказали невірний пробіг, там автівці було на той час там 4 місяці, і вказали невірний пробіг. Ну, в теорії припустити таке можливо. Добре. Хоча, якщо відверто, я в це не вірю. Наступне, що на аукціоні безпосередньо, коли фотографували, сфотографували не той показник, і замість показника загального одометра, да, сфотографували лише денний показник.
Мільйон безліч разів. Про всяк випадок ще раз його підніму. І на аукціоні Copart, і на аукціоні Insurance у правилах. От такими літерами прописано, що автівка продається як є, де є, тобто от як вона стоїть, де вона стоїть на тому майданчику, так вона і продається. Без жодних гарантій, обов'язків тощо. Жодної відповідальності за достовірність інформації, яка надана у лоті, ні аукціон, ні майданчик, тобто не сама електронна платформа, не конкретний майданчик, на якому фізично стоїть автівка, ні власник авто, продавець, хто її виставив на цей майданчик, ніякої відповідальності не несуть. Уся відповідальність за ставки, за чинники, за дії, за усе 100% полягає на покупці. Крапка. Це прописано великими літерами. Тому жодних скарг, жодних якихось таких дій робити неможливо. Все. На цьому будемо з вами завершувати. Сподіваюся, що відео було дійсно для вас корисним, цікавим. З вас лайки, вподобайки, підписка на канал. Звісно ж, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі сповіщення про наше нове відео. Ну і звісно ж, друзі, Залишайте коментарі, залишайте ваші коментарі, ваші думки, ваші повідомлення, що ви взагалі думаєте за такі лоти, за такі моменти. Чи, можливо, ви стикалися особисто з якимись такими